Топ десять скарг, які військові забувають озвучити на В Л К і через це втрачають шанс на правду. Як ти себе почуваєш? Це питання на В Л К звучить банально, але саме відповідь на нього може вирішити твою долю. Щодня тисячі військових проходять військово-лікарську комісію, і безліч з них повторюють фатальну помилку – мовчать. Мовчать через страх, звичку терпіти, недовіру чи просто через те, що не знають, що саме треба казати. У результаті отримують вердикт придатний, навіть якщо мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Чому тобі важливо подивитись це зараз? Бо В Л К – це не просто черговий кабінет, це той момент, коли ти або говориш, або за тебе говорить мовчання. А мовчання на В Л К часто перекладається як здоровий. Це відео твоя шпаргалка. Ми зібрали топ десять скарг, які, які найчастіше забувають говорити військові. А дарма, бо саме вони могли б стати вирішальними. Отримай ранній доступ до відео, доступ до відео тільки для спонсорів, де будуть представлені зразки документів, правильні діагнози та таємні поради щодо В Л К. Обери свій рівень – солдат, сержант, офіцер. Посилання для отримання бонусів під відео. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Безсоння або порушення сну. Багато хто вважає, що не можу спати – це не хвороба, а регулярна втрата сну – це ознака нервового чи психічного розладу, зокрема посттравматичного стресового розладу, П Т С Р, депресії чи тривожності. Скажи про це, якщо ти засинаєш із таблетками, часто прокидаєшся вночі, бо сни про бойові дії, або прокидаєшся в холодному поту. Тривожність, панічні атаки, відчуття небезпеки. Фраза «усе нормально, просто трохи нервую» звучить звично, але вона нічого не говорить лікарю. А от конкретна скарга на постійне відчуття тривоги, напругу, підвищену дратівливість – це важлива симптоматика. Скажи про це, якщо не можеш спокійно перебувати серед людей, часто нервуєш без причини, лякаєшся різких звуків. Підвищений тиск, навіть якщо він іноді. Військові часто не вважають підвищений тиск серйозною їх проблемою. Але артеріальна гіпертензія – це пряма дорога до серцево-судинної групи діагнозів, яка може дати категорію непридатний. Скажи про це, якщо тиск скаче, болить голова, шумить у вухах, паморочиться в голові. Навіть якщо ти ще не маєш офіційного діагнозу, скарга має бути. Біль у ногах, судоми, набряки. Та просто втома, так багато хто пояснює біль у ногах. Але це можуть бути симптоми варикозу, тромбозу, проблеми з венами чи судинами. Такі діагнози можуть серйозно вплинути на твою придатність. Скажи про це, якщо ноги німіють, важко проходити довгі відстані, є судоми вночі або вени вилазять. Хронічні болі, спина, шия, суглоби. Біль – це не просто терпи, це сигнал організму про проблему. Якщо болить спина, це може бути остеохондроз, протрузія або грижа, які ускладнюють фізичну активність. Скажи про це, якщо є біль при сіданні, при сидінні, нахилах, тривалому стоянні або після фізичних навантажень.
Проблеми зі слухом. Та я просто не розчув. Ні, якщо ти часто перепитуєш, не чуєш з однієї сторони або погано сприймаєш мову на фоні шуму, це може бути серйозною підставою для перегляду придатності. Скажи про це, навіть якщо не маєш офіційної довідки, скаржся і проси направлення до отоларинголога. Зниження зору, навіть якщо з окулярами. Окуляри – це не панацея. Якщо зір продовжує падати, а зір вночі слабкий, це важливо озвучити. Скажи про це, якщо часто болять очі, пливе зображення, болить голова після читання або роботи з технікою. Проблеми з травленням, печія, біль, порушення стулу. Так, навіть це має значення. Хронічний гастрит, виразкова хвороба, проблеми з печінкою чи підшлунковою – усе це впливає на загальний стан. Якщо є печія, блювота, біль після їжі, важкість здуття або порушення стулу. Проблеми з диханням або задишка. Задишка після бігу – це ж нормально? Не завжди. Якщо в тебе є задишка навіть при легких навантаженнях, це може свідчити про проблеми з легенями або серцем. Скажи про це, якщо відчуваєш нестачу повітря, сухий кашель, хрипи або важкість у грудях. Психологічне вигорання, апатія, втрата інтересу – це не вигадка, це стан, який часто ігнорують самі військові, але який може вказувати на депресію або посттравматичний стан. Скажи про це, якщо ти не хочеш ні з ким розмовляти, нічого не радує, важко зосередитись, зник інтерес до життя. Про документи підтверджуй все, що можеш. Якщо в тебе є амбулаторна картка, виписка з госпіталю, рентген, Ем Ер Те, аналізи, бери все. Якщо немає документів, оформлюй скарги вже зараз. Звернись до терапевта, психіатра, хірурга, попроси внести все до медичної картки. Не мовчи і не вигадуй. Скарги – це не гра, це реальний опис твого фізичного і психічного стану. І їх не можна ігнорувати. Мовчання працює не на тебе, але чесне, точне формулювання може змінити висновок В Л К. Переглянь список ще раз і подумай, що з цього тобі знайоме. Запиши скарги заздалегідь. Не сподівайся, що згадаєш усе на місці. Збери максимум документів. І головне, не бійся казати правду, бо правда – це не слабкість, це твій шанс на справедливу оцінку твого здоров'я. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш більше таких матеріалів. Далі буде ще глибше, про конкретні діагнози, приклади реальних рішень В Л К і поради, які можуть змінити долю. Стань спонсором моїх відео та отримай доступ до надзвичайних бонусів від нашого каналу. Отримай ранній доступ до відео, доступ до відео тільки для спонсорів, де будуть представлені зразки документів, правильні діагнози та таємні поради щодо В Л К. Обери свій рівень – солдат, сержант, офіцер. Посилання для отримання бонусів під відео. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Ти не один і твій голос має значення.